У Карпатах погода міняється кожних п'ятнадцять хвилин. Тільки що було похмуро, зараз уже сонечко виходить і небо таке ось з хмарами дощовими. Подивлюсь, що там мої огірочки. О, знову сонечко, знову закрилось. А це мої насадження. Ось такий агератум, я його посадила. А там хости, туї шаровидні. А ось у мене з лісу, з лісу ми посадили в цьому році люпін. І дивіться, який він у мене. Правда, шифер упав на нього, але він такий стійкий, ми його підняли, підв'язали, і він продовжує рости, і він навіть квітне. І ось цей заквітне, це в прошлому році посадили, а ось цей і цей з лісу принесли, посадили в цьому році. Отам у мене м'яти, чай кидаємо. Вон, з кропивою разом. Ось тут біля дровника посадили тую маленьку в цьому році. А ось розквітли, я забула, як називаються ці квіти. Ось гвоздика буде цвісти, цвісти скоро. А це такі цибульки, кажуть, шаровідні. Такі квіти. І жовтенький біля нього. Отак. А зараз покажу, а, показати вам лохину. Я покажу вам лохину. Ось моя любима груша. Ми посадили її в прошлому році. І вона така ось у цьому році красива. Я її удобрила, я її побризкала.
Це ось смородина тут, ось лохина. Буду рада, якщо вона мені принесе якісь ягодки. Якраз приїдуть внучки, то буде добре. Покажу. Ось тут у цьому році посадила румбамбар. От я роблю салати з нього і компоти. Там ялинка, смерека. Отут цибулька і редиска. А тут накрито від сонця під баночками. Тут <laughs> капуста. Може, колись виросте. І зараз покажу вам свою тепличку, в якій у мене роз-, треба відкрити його. Тут так тепленько. Ось тут уже отакі ось огірочки ростуть. Ну, якщо виростуть, то справді буде, будемо з огірками. Даже ось ці сходять. Так от. А ще, а ще посадила я кабачки. Ну, теж непогано зійшли. Ось так. Правда, в стаканчиках пророщувала їх спочатку. Цей зовсім в горшочки ріс. А ось ці посадила просто. Вони теж сходять, але щось жовтенькі якісь. Ну, може, їм холодно, я не знаю. Ось таке у мене рослинне господарство. Прийдете пізніше, буду угощати вас огірками і кабачками. Приходьте, заходьте.